Мене звати Денис, мені сімнадцять років. Отримав поранення внаслідок неудачного падіння, зламав шию, перелом шостого шийного з вивихом в праву сторону, компресії задітий частично е, спинний мозок. Після операції зі мною почали займатися реабілітологи в Охматдиті. Вони досягли результату, що я міг вже сидіти на візку і трохи передвигатися на ньому. Після того нам в Охматдиті порекомендували реабілітаційний центр Агапе. Приїхали в комплекс Агапе. Я не міг нічого робити, ні пересісти, ні сам митися, ні зуби почистити.
У нас сьогодні п'ятниця. Сьогодні ми будемо знімати день від лиця пацієнта. Зараз ми бистренько миємося, вдіваємося і йдемо на сніданок.
Ми приїхали сюди, я не міг нічого робити, міг тільки сидіти на крісло колісному.
Після сніданку в десять годин у нас у мене починається реабілітація.
Поступово мене навчили пересідати на кушетку, на кровать, держати баланс. Зараз ми вже пробуємо ходити з милицями, без лишньої допомоги, спускатися по сходам. Перед цим я не міг навіть ногу переставити на підвісній системі. На даний момент я вже можу ходити з милицями, з ходулями, на бігові доріжки на підвісній системі. В спортзалі можу займатися. Цього всього я досягнув за одинадцять тижнів і не збираюсь зупинятися, і обов'язково ще сюди приїду.